Я сьогодні робив аплікацію моря і ще ракушки, і ще пісок. Я люблю відпочивати на морі і вдома в басейні. Я відпочиваю на морі і люблю я всякі там, попкорни і це сладкі ватки, і це все. І ми будемо ліпити сьогодні водичку і будемо приклеювати настоящі ракушки, і це все. Я люблю збирати ракушки на морі. Мені сьогодні сподобалося все, особливо дуже красиві мушлі.
Ми робили аплікацію море. Я спочатку брав білий і робив море. Потім я закрашував це все діло. Потім ми клеїли справжні моршки. Вони дуже красиві. Я люблю їх збирати на морі. Я люблю збирати ракушки незвичні. Я потім з ними думаю щось зробити з пластиліну. З ними можна робити багато поробок. І сьогодні мені буде аплікація море нагадувати на літній відпочинок.
Я люблю відпочивати на морі. Я люблю з піска збирати мушлі, бо вони різних кольорів і дуже цікаві. Особливо красиві, коли вони мокрі. А ще вони іздають звук моря, якщо їх взяти, а вони лежали в морі. З мушлі можна робити красиві роботи. Наприклад, сьогодні ми зробили аплікацію море. Я робила аплікацію море. Спочатку я брала білий пластилін, а потім ми його красили і він ставав блакитний. Потім ми його швиденько розмазували, щоб він не засох.
Я роблю море. Ми делаємо пластилином, потім надаємо кусти. Дуже красиво. Я хочу поїхати на море. Я буду шукати в місті глизини. Мені дуже подобається. Я кохаю. Я буду робити щось цікавого. Я сьогодні робила аплікацію із моря. Я ніколи не їхала в море, але мене це не мучає. Ми брали справжні мушлі, прикрашали як на справжню пішочку. А море у нас із пластиліну. Ще я зробила хвилі. А я хочу поїхати на море. Я хочу побачити глибе море, тому що мені сьогодні подобалась дуже аплікація сьогодні. Я робила аплікацію море. Я спочатку ліпила із пластиліна море, потім фарбувала море, а потім приклеїв ракушки. Я зробила ще красиві хвилі, а на морі дуже люблю плавати на хвилях. І була на морі. Ще люблю збирати ракушки. Люблю ліпити з піска. А найбільше мені в морі подобається плавати.
Я люблю відпочивати на морі. Я люблю ліпити із піска. Я люблю збирати мушлі. Найцікавіше було такого ракушка, похожий диноріга головою. Я чекаю опять Америку приїхати. Робив аплікацію. Мені дуже сподобалось море малювати.
Мені подобається відпочивати на морі, але зараз війна, на жаль, я не можу поїхати, бо я не хочу залишати свого тата самого. Але пригадую, як це було. Тоді мій братик ще був мами в животику, і мені нетерплюче хотілося його побачити. Ми сьогодні робили море. Ми сьогодні робили аплікацію море, і дивіться, яка дивна мушля. Вона дивна, тому що своїм образом, а в морі воно ще красивіше. Мушлі різні і дуже красиві. Вони не схожі одна на одну, хоча я дуже мріяла побачити мушлі, і мені подобаються мушлі.
У мене в руках аплікація море. Ми робили. Спочатку ми клеїли білий пластилін, потім його фарбували голубенькою фарбою. Потім робили білу колодку і пену білою. І потім приклеїли ракушки. У всіх вийшли різні аплікації. Я вирішив зробити отак. У мене мушлі у морі і одна практично змивається від моря. Вона яскраво відрізняється від інших. Таку я ніколи не бачив. І мені дуже сподобалась моя аплікація.